Як правильно вибрати напрямок, нішу для того, щоб ваш бізнес був успішний? Вітаю, друзі! З вами я, Вікторія Мюллер, маркетолог та SEO-фахівець. Отже, в бізнесі, як і будь-якій справі, результат буде залежати від правильного вибору. Якщо ви підприємець малого та середнього бізнесу, то в такому випадку рекомендується зосередитися на вузькоцільовому ринку, їх ще називають нішами. Ніша – це підкатегорія будь-якої галузі, і кожна галузь має свій перелік ніш. Наприклад, галузь одяг має такий перелік ніш, як одяг для дітей, одяг для немовлят, одяг плюс сайз, чоловічий одяг, жіночий одяг, аксесуари, весільний, спортивний одяг та інші ніші, які відносяться до галузі одяг. Другий пункт, на що треба звертати увагу, це ваша власна компетенція і ваше власне захоплення. Ви маєте добре знатися на своєму напрямку або хотіти стати там експертом, адже ведення бізнесу вимагає багато часів, роботи, самовіддачі. Я думаю, ви розумієте, що бізнес не будується за тиждень, і дуже важливо обирати той напрямок, який вам дійсно буде цікавий. І останній пункт – фінансовий потенціал вашого напрямку. Тобто ті товари, продукти, послуги, які ви плануєте пропонувати, вони мають бути цікаві вашій цільової аудиторії, тобто має бути попит. Якщо ви початківець на початку бізнес-кар'єри, то доцільно обирати ті напрямки, які користуються попитом вже тривалий час. Сюди відносяться базові харчові продукти, сюди відноситься базовий одяг, який купується на постійній основі, а не тільки коли свято або якась модна тенденція. Сюди відносяться будівельні матеріали, завжди універсальна перспективна ніша. Сюди відносяться послуги: освітні, медичні, юридичні, ветеринарні, косметичні. Ідеальний вибір для тих, у кого є експертність і невеликий капітал для просування бізнесу. Таке поєднання вашого інтересу, фінансового потенціалу та стратегічного підходу значно збільшує ваші шанси для пошуку успішної, стабільної ніші. Якщо у вас виникли якісь запитання стосовно вашого напрямку або вам потрібна консультація з інших маркетингових питань, то залишайте заявку на консультацію на моєму сайті, посилання я залишу під цим відео, буду рада з вами співпрацювати.